Всі вже чудово знають, що Трамп – це барига, одні гроші перед очима. Та й то з досить нестійкими успіхами у власному ж бізнесі до того, як він на популізмі виліз у президенти. Та змігши це зробити, як виявилося, і для всього світу, і для власної країни, нічого іншого немає, окрім мінусового КПД у всіх сферах його будь-якої діяльності, ну, його, звісно, команди. І от він нарешті 20 травня виліз таки на прес-конференцію і дав свої, як то кажуть, словесні
Я думаю, раніше дуже велика. Кажу вам, великі події, але я думаю, щось таке станеться. Якщо ні, я відступлю.
носи, роз'єднав навмисно це слово, ну і заявив, що ж він думає стосовно того, що він наговорив там з Путіним.
Продовжувати. Знову це була європейська справа.
Отже, оскільки російськомовний телеграм-канал, але він досить проукраїнський, повідомляю.
Вона мала б лише.
Не буду нічого додумувати, нічого не буду свого коментувати, може, трішки згодом, але просто зачитаю два пости впідряд по факту, щоб ви розуміли, що про це думають адміністратори каналів на загальних явних таких симптомах, які бачу, я думаю, не тільки я і цей адміністратор, а й багато хто. Отже, Трамп заявил, что готов выйти из переговорного процесса, если не будет прогресса. Ну, це ми вже чули. Если ничего не получится, я уступаю, а они продолжают. Это была европейская инициатива, сказал президент США. По его словам, в переговорах задействованы очень большие эго, но он надеется на результат. Трамп также подтвердил, что обсуждал с Путиным сроки прекращения боев. Я спросил, когда прекратим это кровопролитие. Далее, цитуя, он хочет остановить резню. Он также назвал Зеленского сильным человеком, с которым нелегко иметь дело. Ну, це вже такий собі дипломатичний понос від Путіна. Что касается готовности Киева к перемирию, Трамп отметил, что Зеленскому нужно еще немного времени и дал обещание вернуться к вопросу через 2-4 недели. І що ми з цього маємо? Як на мою думку, тут натяк на те, що знову ж Путін хоче миру, тобто підтримує словесно Путіна і натякає на те, що саме зарані упомянуте, згадане его, це стосується тільки Зеленського, бо я дам ще 2-4 тижні, типу, щоб він зрозумів, що він дарма так наполягає на своєму і так далі. Що ж далі в наступному пості тут же з цього телеграм-каналу пише адміністратор? Думаем, план у Путина такой. Летом российская армия организует крупное наступление, обеспеченное тем, что Байденовские запасы вооружения закончатся, а трамповское и не начнется. После чего Украина подписывает, если не капитуляцию, то унизительный мирный договор. Путин и Трамп объявляют войну законченной, санкции снимаются, и США с Россией начинают мощное взаимовыгодное экономическое сотрудничество. Це те торговля, на котре якраз і натякав Венс і Трамп в розмовах своїх і в цитатах, що в них одні бабки перед очима. З мого особистого враження, як мені здається, саме це і відбувається. Оскільки Трамп, як я вже казав, реальний барига і думає тільки про гроші, але в той же час він являється категорично неуспішним в глобальних масштабах, і є досить багато доказів, ви вже, мабуть, їх самі бачили, що було багато таких домовленостей і якихось там бізнес-проєктів у Трампа, які просто мандалайкою навернулися, то єдине вміння його підписувати договори – це тиснути на слабкого. І тільки так у нього виходить нібито успішні, вигідні такі собі маневри на його користь. Ну, коротше кажучи, що тут говорити? Трамп це... Ні, мені такого не дасть TikTok сказати, ви зрозуміли. Там можна приклеїти все, що хочеш.